Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би розповісти четвертий свій вірш, який я написав в жовтні двадцять четвертого року. Я думаю його назвати «Порожнеча», але не знаю, може комусь здасться, що назва не дуже, і на думку прийде якась інша назва, більш влучна. Напишіть, може все ж таки візьму іншу назву, але на мій погляд назва підходить. Різні варіанти перебирав, але коротше, коротше далі вірш. Коли в твоїй душі так порожньо і тихо, коли зникають різні світлі почуття, таке життя не дар, воно скоріше лихо, бо біль та втома стирають інші відчуття. Душі такі на цьому світі важко жити, як кажуть, мертвим будуть заздрити живі. Такій людині не співати хочеться, а вити, бо тільки зникне лихо, як з'являться нові. День за днем, за роком рік, життя усе тьмяніше, на кожну вдачу сотні бід, а може навіть більше. Людину цю, на жаль, щомиті з'їдає порожнеча, колись раніш в палкому серці панує холоднеча. Ну, віршик невеличкий, але передає найголовніший месендж, месендж мого емоційного стану. Якщо ви слухали попередні мої вірші, то приблизно розумієте, про що цей. За дев'ятнадцять років, що я живу <laughs> як сліпа людина, бо не скажу, що в темряві, бо мій мозок генерує іноді відчуття світла. Не скажу, що без кольорів, бо ці плями вони рухаються, але, ну, коротше, як я сказав в назві одної своєї трансляції, посилання на неї ви знайдете або під цим відео, або під іншими моїми відео з низки е, спрямованих на збір коштів та заробіток для відновлення мого зору. Це дев'ятнадцять років пекла, по факту. І саме про це йде вірш. Про те, що В моїй душі все стає більш темно, порожньо, тихо, беземоційно, бо біль та втома вона, вони стирають майже все світле, радісне. В моїй душі, в моїй, в моїй емо, е, <laughs> психіці, в емоційній моїй сфері, про... Коротше, не знаю, як правильно сказати, щоб було більш влучно і точно. Домінують негативні емоції. Роздратування, нервозність, е- депресія і багато-багато іншого не дуже приємного і правильного, особливо в відносинах в родині. Бо через мої, так би мовити, такі емоції атмосфера в родині час від часу страждає. Бо я то якось наганяю якоїсь депресії, негативу, то роздратований, зриваюсь, якось різко дуже відповідаю, реагую. Я розумію, що це неправильно, але, на жаль, я піддаюсь негативним емоціям, яких в моїй душі, в моєму житті дуже багато. І саме про це йде, що в цьому вірші, що це мене вбиває зсередини. І як я процитував дуже відому фразу, мертвим будуть заздрити живі. Я по факту <laughs> реально заздрю мертвим. Напевно, про філософську думку таку я трохи е, інше відео зніму, але взагалі, взагалі, взагалі. Ну, це трошки сумна тема, не хочу зараз туди лізти. Продовжу по е, тексту, так би мовити, вірша. Е, на кожну вдачу сотні бід. Я не знаю, як це пояснити, але моє везіння е, на такому веселому рівні, що справді, якщо десь мені е, доля посміхається, до мене повертається фортуна якось обличчям з посмішкою, то потім я таких люлей ловлю від життя, від моєї долі. Такі поросята підлітають, що, що ж. Навіть, бачите, трошки заговорюсь. Ну, хоча це може не від емоцій, а від того, що зараз північ, навіть за північ.
У мене хронічна втома, або сплю мало, бо то діти капризують, якось не вдається, або поки вкладемо їх, поки поїмо, то вже дуже пізно, а вони рано прокидаються, то тривоги через це діти прокидаються, коротше. Якось не вдається виспатись ні мені, ні дружині нормально. Та й в мене через нервовість буває лягаю і можу півгодини, годину, дві, сон взагалі не йде. Думки, думки рояться в голові. Ну, то, то таке, коротше. Тому вибачаюсь, якщо <laughs> когось дратую, коли в мене язик заплітакається, як кажуть. Так далі по тексту. По тексту, по тексту, день за днем, за роком рік, життя усе тьмяніше. Саме через це, що з'їдається світло, з'їдається радість, щастя, це все е, стає якось е, чимось таким е, блідим, прісним, непомітним, воно е, тоне в цьому морі негативу і усього того невеселого, що я намагаюся запхати в якісь закутки своєї свідомості. В результаті не співати хочеться, а вити. Да, це правда. Це реальна правда. Якщо ще років п'ять-десять тому я, як воно правильно називається, катарсис, не любив, не любив ніколи терміни, тому поясню простими словами. Я виходив у свій, в своєму рідному місті у двір біля будинку. Двір навколо чотири п'ятиповерхових будинки. Я вдягав навушники, вмикав плеєр на телефоні з рандомними піснями. Ну, тобто в мене був, були пісні, вони рандомно якась вмикалась. І співав. Пропускав емоції через себе пісні, пропускав через себе музику, бо був в вакуумних навушниках, нічого навколо не чув, крім музики, пі- пісні, і співав. І мені ставало якось легше на душі. У мене багато було улюблених пісень. Ну, так зараз, коли я співаю, коли дітей вкладаю спати, Коли бувало, буває, просто починаю наспівувати пісню, бо почую якесь слово, і в мене, так би мовити, так би мовити, синонімічна пам'ять, бам, і текст пісні починає згадуватись. Але настрою того нема. Просто вже не хочеться. Не хочеться співати, не хочеться нічого, не хочеться спілкуватися. Я, я рідко дзвоню друзям, <laughs> майже завжди, тільки коли треба попросити в борг десь на місяць, потім повертаю. Бо не, не люблю тримати довго борги, але і не брати їх не вдається. Таке важке життя. Ну, то таке, так ось. Навіть коли з друзями розмовляю, в мене завжди депресія лється як з відра, злива якась, негатив, всяке таке, але останнім часом розмова взагалі не клеїться ніяк, бо не, нема бажання в мене не розмовляти нічого. Така сильна втома. Ось ця порожнеча, яка з'їдає мене щомиті. Мені стає все гірше, гірше з роками, гірше стає пам'ять, гірше е, стає здатність концентрувати увагу. Просто все навіть до того, до того доходить, що дружина каже якесь речення, а я починаю чути тільки з другого або третього слова. Перші декілька слів не запам'ятовуються, просто я їх не чую. Іноді вона щось скаже, я такий, а що? І тільки після того, як я це скажу, мій мозок опрацьовує ті звуки, що я чув, і розуміє, що це означає, значення слів. Ось так, настільки мені стає невесело. Про палке серце, в якому зараз холоднеча. Ну, я людина емоційна, я за праве діло готовий вписатись, мені байдуже на власне життя, це час від часу бували різні випадки. Мені, мені важко чути, знати, що десь якась відбувається хрінь, і ось у ці всі сто сімдесят тижнів повномасштабної війни мені погано від того, що я сліпий і не можу ніяк допомогти. Не, не бути з деякими своїми друзями на передовій або щось якісь робити винаходи, модернізувати якусь зброю або ці дрони, які зараз дуже ефективні. Бо знання в мене є, в мене і хитрість є, і, коротше, ідеї теж буває час від часу купа, але сліпота, вона мені тупо заважає все. Так ось, про холоднечу. Мені я стаю більш беземоційною людиною. Емоційна, емоційне онеміння, я про нього згадував в одному з своїх вірш, своїх віршів, воно і є причиною цієї холоднечі. Ну, коротше, сподіваюсь, що мені вдасться відновити зір, над чим я зараз, так би мовити, працюю, збираю на це гроші. І це допоможе врятувати і мою душу, мою психіку. Хоча я чесно до кінця в цьому не впевнений, як я сказав в одному з своїх віршів, лише на небі, звільнившись, зцілиться вона. Ну, десь будемо сподіватись. Хоча б заради моїх дітей, моєї дружини буду сподіватись, що мені вдасться не тільки відновити зір, а й хоч якось підлікувати свою психіку. Бо, на жаль, той стан, в якому я знаходжусь, емоційний, не дуже підходить на роль чоловіка та батька. Ну, не знаю. Це моя суб'єктивна думка, що дружина не погоджується з цим, що мої діти, які мене люблять, і мені це дуже приємно, але, але мій стан, коротше, це не весело. Е, ну, якщо ви прослухали усі мої чотири вірші, один з яких просто більш філософський, а не про мою душу конкретно. Ну, ще можете послухати декілька моїх відео про життя, де я розповідаю. Я ж кажу, посилання буде або під цим відео, або під іншими. Коротше, зараз я підго... знімаю низку відео, не знаю, скільки вийде в кінці. Але вони будуть мати перехресні посилання одне на одне. Може навіть дружина створить список відтворення єдиний для цих, цих відео. Або вони будуть в папці, ну, як там він називається, Про життя сліпого чи життя сліпого. Чи як там, не пам'ятаю вже. Так мовити, є проблема з пам'яттю, викликана відсутністю прив'язки зорової. Ну, то таке. Коротше, якщо вам подобаються мої вірші, якщо просто подобається, що я кажу, або хочеться якось мене підтримати, то ставте лайк під цим відео, під іншими моїми відео, залишайте якісь коментарі, будь-які. Хоча б навіть один-два якийсь смайлика. Можете декілька коментарів по одному смайлику в кожному, це теж дуже добре. Підписуйтесь, відправляйте посилання вашим друзям, рідним, знайомим, бо це теж все впливає на активність мого каналу, на просування відео. Робіть перегляди, можете на наступний день або через день ще заходити на мій канал, на дивитися якесь відео, бо це і показник називається Return, теж впливає на просування відео. А чим більше переглядів, тим більше е, розмір тієї копійки, яку YouTube мені заплатить. Тому по факту це є пасивна допомога в зборі коштів на моє лікування. Звісно, можна активно приймати участь, тобто кинути якісь гроші, якусь копійчину на реквізити, які так само будуть під цим відео або під іншими. Ну, або підписатися на спонсорство, спонсорську підтримку мого YouTube каналу. Також можна підтримати YouTube канал моєї дружини, там мінімальна сума двадцять п'ять гривень. Якщо ви з-за кордону, там, здається, один долар. А, так само можете робити лайки, перегляди, коментарі на відео, ну, на каналі моєї дружини. В неї багато різного цікавого контенту, оповідання, казки, вірші. Вона озвучує, в неї дуже приємний голос. До речі, цей вірш я, як і інші свої вірші, буду просити її озвучити і викласти на своєму каналі, бо, ну, мій голос мені не подобається. Я про це завжди кажу. Я коли змушений <laughs> переслуховувати е, відео, щоб зрозуміти, чи нормально щось я там казав, мене тіпає. Знаєте, ще трошки і кров з вух піде. Ну, коротше, <laughs> дякую, якщо ви дослухали до цього моменту. Вибачаюсь, якщо я місцями якусь хрінь ніс. Ну, По-перше, ніч. По-друге, доволі важке емоційне питання для мене говорити про мою біль, моє життя, про мої проблеми, про мій біль. Ну, коротше, дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступних відео.